Так, вітаю народ. Всім вітання. Давно в мене не було, коротше, я ось тут на моїх серваках вибраних. На борщі, коротше, нікого. На Троєщині п'ять людей, да? Ну, у дев'ятнадцятий день я не був тут сто років. Ну, не сто років, тиждень мене не було. Були справи, якось вам потім покажу, що я тут робив. Я налаштував нарешті, облаштував свою робочу зону, да, де я можу знімати, налаштував там мікрофон, виставив свої монітори. Коротше, це все, да, тепер у мене більш-менш виставлене нормальне світло, камера не хитається, коротше, воно більш-менш все працює. Ось. І начебто, ну, скажімо так, зручно. <laughs> Я дивлюсь в той бік, там в мене другий монітор стоїть, ви його не бачите, просто там О Б С. Дивлюсь, як вона зображає, начебто нормально все, да? Так. Зараз запускаємо. Тут ще прикол, під час завантаження гри краще не розмовляти або не знімати, бо може пропадати звук, воно підвантажується. Комп, який би він у вас там моцний не був, але все одно буде підвисати. Зараз гляну, що в мене є там взагалі, є, є чи в мене ще щось там взагалі. Якщо що, просто обновлю свій клейм-блок, якщо він ще впав чи не впав, я не знаю. Ось, і поздоровляюсь з хлопцями, хто там грає, скажу, що я повернувся, і скоріше за все, це просто вступне відео, невеличкий ролик. Якщо вам цікавий такий формат, завітайте на канал, підпишіться, напишіть в коментарях, я буду знімати ще. Далі, боже, я хоч сподіваюсь, тут не ніч. Ага. Нема ніфіга, тут мене все давно все вкрали. Винесли. Ігмат, ага. Ігмат, і он тут купа всяких різних хлопців. Так, зараз я напишу. І... Хай. Хай. Привіт. Привіт. Ой, так, де тут? Франція, ага. Привіт. Е, давно був. Так, здається, це в мене виживання, типу, де я не вмираю, да? Ну, як не вмираю? Мою базу випадково вчора стерли. Нормально. Мені пофіг. Насправді, я сподіваюсь, що мене зараз не, не струть. Я дуже сподіваюся, що він здохне. Там курка ходить, дивіться.
Роблю заново. Новини сервера, да, коротше, базу стерли, роблю заново. Так, я сподіваюся, нормально мене видно. Такий формат, знаєте, я тепер буду писати відео з камерою. Е, скорше за все, що ще трошки пограюся з освітленням. Ну, якщо вас таке влаштовує, можете написати. Я не хочу просто переосвітлювати, щоб занадто світився, да, як цей воїн світла, блін. Так. Десь він там лазить, піду, дивлюсь. Так. Короче, зніму у нас ролик. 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 Вночі викладу. Так, коротше, давайте трохи по серваку. Сервак е- доволі жвавий, народу тут вистачає. В принципі, в принципі, що можу ще сказати? Ну, цікаво, да, тут е, є з ким пограти, є друзі, знайомі, є нові знайомі, да. Е, колектив е, молодий, адміни активні, жваві, тобто вони постійно десь щось допомагають. Щось тут у нас відбувається, щось страшне. Ігмат в якомусь шоломі лазить, там щось будує. Страшна людина. Можна застрелити? Ні, не можна. Десь у нього там шолом якийсь. Коротше, не будемо заважати хлопцю, хай будує, я піду, піду полазю поки що. Трохи поблукаю. Щоб все одно хоча б було виносить метал. Кирка, кирка. Так, так, лева. Так. Гаразд, коротше, в мене тут нічого нема, так що можна сказати, то, що там десь в мене. У мене там майже ніфіга й не було. Бо там клейм стояв. А тут нема? Чи є? Не розумію я, коротше, що в мене тут з клеймом. Зараз. Ні, клейма нема, бачите. <laughs> Пише, що є, типа. Прикол. Да. Хтось, коротше.
Так, е, не хочу я, коротше, ламати ці, блін, пеньки, з них може вилетіти бджоли чи шершні, блін. А мені нічим від них відбиватися. Давайте трохи наб'ємо, коротше, дерева зараз. А, ну, не буду я, коротше, це вам знімати. Це не цікаво, як я тут щось облаштовуюсь, набиваю, це така фігня. Давайте розповім трохи про цю гру. Це гра Seven Days, е, по-перше. По-друге, е, це український сервер. Станція Троєщина називається. Тут є моди, бачите, тут збільшений інвентар, тут є зброя якась там поліпшена і таке інше. Тобто, плюс тут є боси, міні-боси, тут багато, коротше, е, чого шаманили. Насправді працює більш-менш стабільно. Не знаю, що вони тут вже налаштовували, щоб позносили клейми. Ну, в мене просто давно не було, так що, як кажуть, питань нема. Ось. А я зараз хочу набити собі камінців. Ну, скільки зможу. Потім наб'ю собі землі. І вже з кругляка і дерева буду відразу якусь таку собі невеличку хатинку робити. Я зроблю, коротше, собі таку сарай, знаєте, невеличкий. Туди скину рес, а поруч ставлю, ну, прокопаюся до землі, поставлю клейм і буду викопувати яму і, коротше, будувати собі хатину велику. Ось така тема. Так, я чую, блін, зомбі. О, мені повезло, він б'є. Я, блін, не повезло. Ця курва мене побачила, треба тікати. Давайте тікати, коротше, до тих колючок, що я кинув десь на дорозі. Можливо, вони нас врятують. Якщо я їх знайду, звісно. Звісно. І всього знайду ті колючки. Наче зомбак відстав, але я думаю, знаєте що, давайте зробимо краще три колючки. Біс його знає, може, може повернутися, да? Так, я сподіваюся, що музика вам не заважає. Я начебто тихенько її вимкнув. Я не люблю грати без музики. Давайте один пеньок спробуємо зламати. Вон він, бачите, шариться цей зомбак. О, мед випав, дивись. Обалдеть. Мед, мед це круто. Так, коротше, ставимо клейм. Тут клейм поставлю е, і прокопаю собі, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Ящик якийсь поставлю, не знаю. Чи так. Клейм забабахав.
Олень, його б можна вбити, але я... Ну, мене не вистачить, мабуть. Давайте два постріли, може він здохне. Три. Пец. Але ця курва біжить до мене. Це погано. Ці дві колючки поставимо, будемо сподіватися, що він на них здохне. Пішов ти в сраку. Я дуже сподіваюся, що він сирота, у нього нема друзів. Це то більше не прибіжить. Так, біжимо, коротше, розробляємо нашого. Як, як, як правильно слово? Розрізаємо, розділуємо, да? Якось так. Це буде ролик коротенький, це ролик про вступ, початок гри в seven Days. На Y натискаєте, ось тут у нас завдання. Ми їх потроху, бачите, виконуємо всякі різні. Ось це перше вступні, я вже зробив. Потім оці ось, тут надобуваю, роблю потихеньку. Потім оце це одяг, якісь там, коротше, на біоми значки робити. Все ми зробимо, все обов'язково з вами розберемося. Але давайте все по порядку. Це буде такий невеличкий вступ на відео, бо я давно, давно не, не грав. Ось. Я думаю, ви теж трохи вже скучили за таким контентом. Ось, контент буде про що? Про виживання. Я буду намагатися не вмирати. Ось, друг мій, до речі, теж майже не вмирає. Ну, майже, да? Ось. Та і всі інші також, я дивлюсь, тут таке. Блін, це паук. Треба бігти нафіг. В чому прикол клейм-блоку? Ну, це захист, додатковий захист ікс чотири, ікс десять там, або X там сто, там. Ну, коротше, який виставлять на сервері. Але він діє лише на гравців. На зомбі він не діє. Але прикол в чому? Прикол в тому, що зомбарі, не зомбарі, а ви можете, по-перше, бігти на свій клейм-блок. Прикол, знаєте, який? Коли паук намагається стрибнути на вас, ну, десь метрів шість до вас залишається, він е, присідає, ну, зупиняється на секундочку. Якщо ви в той час в нього стріляєте, то він на вас не стрибає. Користуйтеся. Технології, да, як ото в мемі. До речі, в мене з'явилася невеличка підборка мемів нових на каналі, на шорцах вже є, можете завітати, подивитися. Там не тільки про seven Days, там взагалі багато про що я там потроху кидаю навіть про якісь там залізо, наприклад, ігрові відеокарти. Ось теж цікавий момент. А що б ще таке цікаво вам сказати?
Тут є правила, вони натискаються по Escape, ось тут можна почитати. Можна пошастати по Діскорду, заходьте, да, в магазин, донат, зворотній зв'язок. В магазині можна подивитися, що тут продається. Тут продається непогана зброя, вона доволі так потужно навалює, я вам скажу відразу. Ось, сенс її брати чи не брати, це вже вам вирішувати, хлопці. Я тут таке, знаєте, хочеться пограти, да, з преміумом, хочеться підтримати трохи е, сервак, ну чому б ні, можна і побігати. Був десь в мене огляд і на прем зброю. Там, якщо пошастати по плейлисту, листу, да, в seven Days, ну, на каналі, то там є і різна преміум зброя. Так, полупаємо, коротше, камінь. Блін, він зламався. Але прикол в тому, що ці кам'яні сокири, вони ремонтуються, ну, звичайними інструментами. Треба, до речі, запитати про інструменти. Друга. Ну. Так. Може, є інструмент? Було б непогано, я би, блін, трохи пожвавив свій розвиток, а то, блін, зовсім печалька у мене виходить. Типу, кірка і лопата була б прям би в тему. Навіть сокира була б непогана. Інструменти тільки для себе. Ну, ладно. Точно, точно. Коротше, нема інструментів, так що ви поняли, да? Прикол не вдався. Блін, але ж в мене там був клей. Ну, гаразд. Кістки були. Ой, срака жопа. Коротше, треба буде заново все це збирати, починати. Тут в четвертій ранку зараз йде сонечко, від нас відстануть зомбарі. Ось. Але. Е, а, ну, відкриється торгаш. Можна піти поробити якісь е, завдання. Зачистити щось там у мене. Кілометр. Кілометр двісті метрів. Обалдеть. Я зараз, знаєте що, я зараз поставлю скриньку. Тут дуже сильно роляє перевантаження. Прям капець. Скину оце все барахлічко, коротше, і помандрую виконувати завдання. Мені треба перший тир завдань зробити, я отримую велик. А велик це вже щось. Це вже який-не-який транспорт.
Тому біжимо, коротше, до свого клейм-блоку. Ставимо оцей ящичок. По дорозі наколупаємо. У мене, да, бачите, якийсь інструмент є там четвертого рівня, це просто знайшов, повезло. Там отут десь ящик цей, не знаю. Так, щоб його не зламали, не з'їли, блін, ось тут поставимо. Закриваємо. Підемо барахло. Крім дерева, можна все скинути. А, ну і цей не будемо скидати. Мед, бо може, ну, труїти мене. Ось там труїть, не знаю. Так, колючки. Колючки мені треба самому. Зараз поставимо ще один ящичок. Сюди. Закриваємо. Потім можна паролі ще поставити на них. Ну, то вже таке. Так, давайте я е, камінці робляться в руках. Ось, і піду. Хоч ось так, да? Все. Сокири уроки. Роблю ще ключки, поки добіжу якраз дві хвилини, плюс дві, ну десь три хвилини плюс-мінус. Так, і мандрую я, коротше, на завдання свої. Мені треба зробити перший тир завдань. Опа, я знайшов кирку. Все ж, гра, гра пройдена, я кірку знайшов. Капець. Так. Кидаємо поки що. Кірку візьму з собою, бо може стати в нагоді, коротше. Там ламати щось. Навіть відбиватися можна кіркою. Але треба ремки. Кірку. Це вже проблемка. Коротше, хлопці, що ми робимо? Біжімо. Біжімо, робимо завдання. Думаю, що на цьому достатньо одного ролику. Це буде, скажімо так, перший ролик серії виживання на нового виживання на станції Троєщина. Ось, де я буду намагатися майже не вмирати. Скорше за все, що я вмру. Але давайте домовимось так. Якщо я навіть вмру, то я хоча б е, буду це робити рідко, да? Вже там, уже коли капець, уже все, коротше, да? Ось, буду максимально тягти там жити, да, як, якомога більше. Ось, і я буду намагатися е, робити завдання. Зараз на велик, да, пороблю завдання. Буду намагатися виживати, буду намагатися... Блін, да що вони зробили з картою? Обалдеть, а чому в мене снігу? Щось, коротше, не туди, да?
Серйозно? А, це їх мати світить, це не моє. Моє в інший бік. Все, я поняв. Пардоньте, не туди побіг. Так, е- біжимо в інший бік. Так, давайте так, е- домовимося. Е- я, скорш за все, що умру тут. Можливо, ну, може, скорш за все, і не один раз. Але я буду намагатися це зробити дуже-дуже рідко. Якщо я не вмру, якщо ви вважаєте, що я не вмру на цьому виживанні, тобто це виживання в мене буде і до того моменту, щоб я е, відкрив всі чотири біоми, зробив собі нормальний такий бричку, да, там, мотоциклет, наприклад, ну, якусь більш-менш людську зброю, одяг і оце все, да, щоб не як бомжара, щоб був схожий трохи на людину. Ось до цього часу я вважаю, ну, як мінімум до цього часу я буду виживати. Якщо ви вважаєте, що я впораюся, то підпишіться на канал. Якщо ви вважаєте, що я не впораюсь, просто поставте лайк і напишіть в коментарях, що ти не зможеш, коротше. Е- ну, не, не знаю, що, що у вас там на думці, да, свою дум, думку висловіть, буде цікаво і почитати. Ось. А я, мабуть, на цьому вже буду прощатися, бо тут буде така рутина. Зараз е, скину барахлішко, бо бачите, е, вже його якось дофіга зібралося. Так, оце все скидаємо. Скидаємо. Можна швидко скинути. Але землю я не хочу скидати, я хочу землю, камінці набити і зробити собі ще отаких маленьких камінців. Але зайве я буду, звісно річ, носити, скидати. Так, е- перекус в мене є, кофійок є. Вон там чекає мене торгаш. Біжу, пороблю завдання. Думаю, більш ніж достатньо для вступного ролику. Я вам показав величезну базу, яку будує тут мій друг. Дуже швидко він там відновлює. Ось, і свою базу, яка в мене буде, я вам покажу. Скорш за все, що ну, в мене кірка вже є, да, тобто лопата то таке. Інструмент, то все наживне, воно все буде. Давайте десь залізу на якийсь камінець і вийду. Я не люблю виходити без камінця. Тобто, ну, вийду з запису, да. Далі я продовжу ще грати. Все, хлопці, дякую за увагу, ви найкращі. Якщо ви раптом чомусь ще не підписалися, було б непогано, якби ви підписалися. Ось. І до нових зустрічей. Бувайте. Так. Угу.